Е, знаєте, як то кажуть, мене хлібом не годуй, хоча стривайте, свіжий хліб я полюбляю. Однак дайте мені лиш привід, і я у відповідь надішлю гіфку з однієї з найвідоміших місій в історії відеоігр, а саме фінальний коридор серйозного Сему друге пришестя. <laughs> Хоча ні, це не той приклад, бо річ піде про місію з назвою No Russian. Місія, яка може виглядати вкрай зухвалою та абсолютно нелогічною, але у цьому відео я вас запевняю, в ній точно є сенс. Але про все за порядком. Для тих, хто раптом не в курсі, No Russian – це четверта місія з урахуванням прологу у Call of Duty Modern Warfare два, та що дві тисячі дев'ятого року випуску, а не двадцять другого. Боже, як ми до цього дійшли, що треба роз'яснювати такі умовності. І в ній ми за американського агента під прикриттям і за керівництвом Макарова йдемо до аеропорту, щоб влаштувати е, експромт фаєр-шоу. Всі присутні були настільки у захваті від нашої вистави, що у них всіх перехопило подих, а у декого навіть піднявся тиск. І місячні. Тож після такого феєричного свята ми тікаємо від еф ес бе, які були вкрай незадоволені нашим несанкціонованим виступом і причому не давши їм відповідного хабаря. І після карколомної вистави наш пацан Макаров повідомляє в останній момент, що він так-то не сплачує податки, на відміну від нашого агента, що є громадянином США. А як ви знаєте, у такому випадку, навіть якщо ви та вся ваша діяльність повністю знаходиться поза межами США, то ви все одно зобов'язані сплачувати податки у свою країну. Тож нашого агента виключили з групи і взагалі всі борги за виступ списали на нього. І після цієї події і починається весь подальший сюжет кампанії цієї культової гри. Гаразд, жарти жартами, але треба було, ну, хоч трохи завуалювати таку а, дещо тендітну тему, бо не забувайте про подвійні, а то й потрійні стандарти YouTube. Начерк цього сценарію у мене валявся досить давно, десь з часів створення відео Modern Warfare дев'ятнадцятого року показало справжню суть російської армії, яке було другим відео на цьому каналі. А перше, ну... М-м. Однак, якщо провести бодай поверховий аналіз цієї місії та подій, що йдуть після неї, то це здаватиметься справою, шитою білими нитками. Але після додаткової запальної вечірки в Крокус Сіті Мол все це знову має сенс і навіть цілком логічно у реальності. Спробуємо перелічити так звані всі неточності, що виникають під час цієї місії. Перше. Макаров просить нас не розмовляти російською, що насправді я дуже навіть підтримую.
Друге. П'ятеро озброєних людей так легко увійшли в аеропорт. Третє. Бездарний охоронець, що вирішив спробувати залякати своїм е- пістолетом. Четверте. Ще кілька охоронців нездар, що вирішили <laughs> скористатись ліфтом, щоб піднятись поверхом вище. П'яте. Прибуття місцевого еф ес бе вже за кілька хвилин з початку шоу. Шосте. Раптова е, втрата життя, чи як там називають цей процес у ваших тіктоках, нашого персонажа зводить до думки, що все це шоу влаштували саме американці. Сьоме. Шепард каже, що у них немає доказів на спростування звинувачень, а тому вони за кількома пікселями визначають конкретний тип набою і його походження, унаслідок чого наші персонажі...
You are going to Brazil!
Отож, проаналізуємо всі ці наступні пункти. Для чого Макаров просить не розмовляти російською, хоча свідків як таких не залишилось на шляху?
Remember, no Russian.
Все просто, бо, ви знаєте, ці ж американці не можуть розмовляти чистою російською, без свого типового американського акценту. А тому це зроблено для правдоподібності, навіть якщо в результаті свідків не залишилось. Друге. Нездарні охоронці. У протоколі це запишуть як «яке прикре самогубство». Принаймні така <laughs> некомпетентність цих працівників пояснює практичну відсутність інших. Бо всі вони просто втекли з місця подій, прямо як і подібні охоронці з Крокус Мол. Хоча ні, все ще залишилось кілька йолопів, які ще вирішили скористатись ліфтом. Цих запишуть, як вони звільнились ще два тижні тому, бо це третій пункт. І якщо ви думаєте, що такого не може бути, то я нагадаю вам про слово «іхтамнет», і всі претензії просто перестануть бути актуальними. Четвертий – це швидкісне прибуття еф ес бе. Згодом це виглядає вже досить нереалістично, враховуючи те, що коли відбулась запальна вечірка у Крокусі, поруч було місцеве відділення еф ес бе, і ніхто звідти не йшов до те ер це протягом години, та зайшли вже, коли шоу скінчилося. А тому така ситуація виглядає вже дещо нереалістичною. Хоча, може, тоді на силовий блок ще більше виділяли коштів?
Того ніхто не зна.
По п'яте, наш агент міг легко витримувати влучання з різних штурмових гвинтівок та пістолет-кулемета, але вмирає від одного влучання з пістолета впритул. Все через наявність у персонажів сюжетної броні, яка оберігає їх саме від ворогів, але ніяк не захищає від союзників, що вирішили зрадити когось.
Це так і працює в нашому житті. І саме тому існує вираз «тримай друзів близько, а ворогів ще ближче». Саме з цієї причини. Але мені тут можуть заперечити. Але ж послухай-но, в аеропорту є безліч камер спостереження, і, враховуючи те, що електрика весь цей час працювала, доводить, що працювали і камери, а отже можна від них отримати записи і побачити, що феєрверк влаштувала група осіб на чолі з Макаровим, і купа інших цілком слушних зауважень, тверджень і тому подібне. Ви можете навіть написати дипломну роботу про те, наскільки дана місія є нелогічною. І я можу навіть взяти цю дипломну роботу і зробити... Бачите, ви, звісно, говорите словами фактів, аргументів і так далі. Але саме в цьому і полягає вся ваша хибна аргументація. Те, що ви намагаєтесь розповісти логічну правду. Але насправді обидві сторони у грі, що США у вигляді генерала Шепарда, що The Russia, їх ця правда не цікавить. І все. І ви нічого з цим не зробите. Прямо як у реальному житті. Бо бачите, як розказує сам Шепард наприкінці гри, під час ядерного вибуху в Саудівській Аравії він втратив тридцять тисяч військових, а весь світ просто дивився на це і нічого не робив. А чому не робив? Бо з погляду світової спільноти то було саме вторгнення США в іншу країну лише тому, що там повалили монарха унаслідок військового перевороту і встановився режим Аль-Асада. Ясна річ, що для світової спільноти це не було необхідною мотивацією і за справу взялись виключно США. А тому для помсти, а заодно і становлення себе героєм, Шепарду потрібна була маленька, переможна, хоча яка маленька, велика і переможна війна. І немає нічого кращого, ніж влаштувати шоу на Росії з використанням свого спеціального агента, щоб потім і злити дані про нього Макарову, щоб той зумів підставити все так, наче це була саме витівка американців. І саме тому, коли група Гоуста та Роуча пробирається до одного з маєтків Макарова та з втратами повертається до Шепарда, той позбувається їх обох, щоб знищити будь-які докази, які б свідчили про те, що Шепард теж був активно залучений у розв'язанні війни. Хоча мені особисто було більше шкода Озона та Скеркру, бо я довго намагався залишити їх у живих до кінця місії.
Втім, враховуючи те, що Шепард і став героєм, хоч і <laughs> з виделкою в оці, а команду Прайса за такий трюк оголосили у розшук. Тож план Шепарда спрацював бездоганно, хоча його чекає тривала реабілітація на рівні мінус два метри від рівня землі. А що Макаров і так звана Російська Федерація? Їх така ситуація теж цілком влаштувала, бо, по-перше, дозволяла звинуватити саме американців у цьому несанкціонованому шоу. А по-друге, враховуючи те, що сили Макарова діяли максимально самостійно протягом тривалого часу, як і ультранаціоналісти Захаєва, тому це означає, що у них вдосталь влади, щоб виконати абсолютно будь-що без будь-яких негативних наслідків для себе. Не вірите? Пригадайте фразу цього ж персонажа у третій частині цієї трилогії.
Money can buy many things, even power.
І не забувайте, що попри все те, що зробили Захаєв та його ультранаціоналісти, в самому центрі Росії знаходиться пам'ятник цьому персонажу, а також аеропорт названо саме на його честь, що додатково показує, наскільки велику владу мають вони. Ну і в якості додаткового пункту по цьому, і в Російській Федерації, в нашому з вами світі, саме влада має право не просто монополію на насилля, а й монополію на терор. Це означає, що у разі, якщо виникає якась радикальна група на її території, то вона або стає частиною відповідного державного важеля впливу, або знищується разом з усіма, хто буде поруч. Так було щонайменше з початку утворення так званого ес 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 ер з його каральними органами, так і по сьогоднішній день на Росії. Там не може існувати ніякої окремішної класичної мафії, якудза, алькатали чи чогось подібного, бо сама російська влада має сто відсотків акцій на терор і не поділиться цим ні з ким, якщо тільки ті не стануть її частиною, або не видаватимуть достатньої кількості грошей на відкуп від створення проблем. І хоча, певен, багато хто буде невдоволений наступним прикладом, але я мушу все ж навести одну цитату з фільму, який знає все ж забагато людей на постсовєтському просторі «Брат два». Проблема цього фільму у тому, що показаний там образ в результаті романтизується і навіть виставляється у світлому прикладі, як те, що треба наслідувати, а саме дві сторони гнилої російської монети. Це бидляцтво та лицемірство.
Не буду зайвий раз акцентувати на цьому фільмі увагу і перейду до потрібної цитати, а саме «сила у правді». І це якраз той приклад лицемірства у фільмі, бо в російському суспільстві все з точністю до навпаки. Сильний не той, хто правий, а той, хто має силу, той створює правду. Якщо вам хочеться подібних прикладів, то ви можете взяти практично будь-що питомо росіянське. Наприклад, від того, що за їх даними українські дитячі лікарні знищує їхня ж держава, що фаєр-шоу у Крокус Холл теж зробила саме українська влада, навіть коли вже ІДІЛ зізнався про це із доказами своєї участі, що у тій же Україні нацистський режим з таким же президентом, де розпинають дітей, пожирають їх і тому подібне. І так можна йти ще далі, назад у минуле і наводити сотні, а то й тисячі подібних абсурдних прикладів. Але просто пам'ятайте, всі ці абсурдні заяви не націлені на іноземну аудиторію, а саме на внутрішню, переважно, або ж на аудиторію країн, де є відчутні проблеми зі свободою слова, в обох цих розуміннях. Для типового росіянина не матимуть жодного значення ваші вирази, докази зворотнього та спростування навіть найдурнішої російської пропаганди. Бо у їх свідомості є лише одне непорушне правило: хто має силу, той і правий. І для них дубина місцевого правоохоронця важить більше, ніж слова президента США чи когось ще. Саме тому будь-які спроби доводити щось росіянам з самого початку приречені на поразку. І всі ваші апеляції до логіки для них не матимуть значення, якщо вони суперечать сказаному від їх держави. І саме тому, попри відеодокази того, що фаєр-шоу в аеропорту Захаєва влаштувала саме група Макарова, про якого вже давно всім відомо, місцеве населення з легкістю повірить у теорію, що це зробили американці, а тому бажатиме війни. А у разі, якщо раптом і виявляться живі свідки зворотнього, то вони невдовзі зникнуть. Або вирішать зробити посеред ночі потрійний пірует з балкона тринадцятого поверху. Ну ви ж не думайте, що російська влада буде навмисно знищувати всіх, хто її критикує чи не згоден з нею. <laughs>